Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І давайте у нас гоночка, і це середній рівень, давайте доїдемо до неї. Поїхали. Поїхали. А ми швидко можемо їхати на цьому корветі. Тільки я поворот трохи пропустив. Прогавив. Тільки з гальма. Гальма трохи слабі. Ого, це буксує. Та бісовий таксист. Ти що не бачиш, що я їду? Ось так боком. Можливо, тут ми і прискоримося. Бляха-муха. Оце я врізався в той фургон бісовий. І це все під мостом. Так, я майже приїхав. А ось і вона, гоночка. Пробуксовуємо. І це звичайна гоночка в нас. Мабуть, це спринт. Якщо кільце минуло, це означає, що це спринт. Хоча я можу і помилятися. Судячи з місця, де ми починаємо. Хоча ні, наче й не помилився, я чув, що я не один тут буду. Все ж я не помилився. І це спринт.
Так. Це що в нас Панамера? Прискорююсь. Ех, ідіть лісом. Ех, боком, боком. Заїхав ось так. Прискорююсь. Ідіть ви лісом. Прискорююсь. Ляка. Іди лісом. Так, я його наздоганяю, наче. Та він так же само на корветі, як і я. Зато в мене навички більше. Хоча я трохи пере... Переоцінив себе трохи. Іди лісом, кому говорять. Іди лісом. Ось так прискорюсь, тут пряма вже пішла. Сюдою. А ось і фінішна смуга. Зараз злетимо ось так. Ну і все, ми першим фінішували. Так, поставимо ці детальки. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!